Та сестри, Господь подарував нам ще одну можливість сьогодні вдруге бути перед Його лицем. І ми прийшли, щоб поклонитись Йому знову і послухати, що Він буде говорити до нас. Основу своєї проповіді читаю Євангелію від Святого Луки, 12 розділ, хто має Біблію з собою, з 13 вірша по 21 включно. Луки, 12 розділ, з 13 вірша, каже так. «І озвався до нього один із народу: Учителю, скажи братові моєму, щоб він спадщиною поділився зі мною. А він відказав йому: Чоловіче, хто поставив над вами мене за суддю або за подільника? І промовив до них: Глядіть, остерігайтесь всякої зажерливости, бо життя чоловіка не залежить від достатку маєтку його. І він розповів їм притчу, говорячи: в одного багача гойна нива вродила, і міркував він про себе і казав, що робити, що немає куди зібрати плодів своїх. І сказав: оце я зроблю. Порозвалюю клуні свої, просторніші поставлю, і позбираю туди пашню свою і свій достаток. І скажу я душі своїй: душе, маєш багато добра на багато років складеного. Споживай, їж та пий і веселишся. Бог же до нього прорік: нерозумний, цієї ночі ось душу твою зажадають від тебе, і кому позостанеться те, що ти був наготовив. Так буває і з тими, хто збирає для себе, та не багатіє в Бога. Всі ми знаємо цю притчу Ісуса Христа, цю подію. Я сьогодні щось так поклалося мені на серце ще з вчорашнього дня говорити: не збирай для себе, а багатій у Бога. Говорити про те, що віруючій людині не потрібно вглублятися в матеріальні речі, не потрібно прикладати серце до цього, не потрібно любити це. Потрібно думати про те, щоб працювати для Господа, потрібно думати про те, що кожна людина, вона стане перед Ним і дасть звіт за те, що я робив в кінці свого життя. І говорячи про те, знаєте, згадуються різні події з Біблії. Різні події з Біблії згадуються про те, знаєте, і думаєш собі: Господи, хотілося б прожити своє життя, щоб, оглядаючись назад, не жаліти.
Не жаліти за то, як жив, що робив. Другими словами, хотілося б прожити мудро. Хотілося б прожити мудро, щоб не оглядуватись, не казати, якби повернути, я б інакше жив. Але вже пізно, вже пройшли ті чи інші дні чи роки мого життя. І тому ми звертаємося до всіх питань, до Слова Божого, котре є єдиною премудрістю над всіма мудростями, котре є вірне і правдиве, по котрому ми міряємо і важимо всі речі свого життя. Як би я не думав, щоб мені не здавалось ті чи інші ситуації, що потрібно поступити так чи інакше, якщо те, що я роблю, суперечить Слову Божому, воно не є добре. Навіть якщо все кругом свідкує, що так правильно, так підходить, так потрібно зробити, так потрібно сказати. Якщо те, що я говорю, і те, що я роблю, воно суперечить Слову Божому, воно не є добре. Воно обов'язково вийде на зле. Воно не може бути благословенне і воно не може мати ніякого успіху, тому що воно суперечить Слові Божому. Колись Господь казав через свого пророка до Ізраїля, що за мудрість в них, як вони слово моє відкинули. Люди не були, знаєте, якісь такі відсталі, не думаємо, знаєте, що люди були якісь такі, може, в ті часи не такі мудрі, як ми сьогодні. Те, що вони будували, сьогоднішні вчені не можуть, знаєте, зрозуміти, як вони це побудували. Ну, Бог каже, що за мудрість може бути, якщо вони відкинули моє слово. І кожна людина, включаючи віруючих нас людей, вона має, знаєте, ось таку тягу в собі до земного. Вона має в собі якусь таку тягу до земного. Ну, так, по-простому кажучи, людині ніби хочеться господарити отут на землі. Ось то зроблю, ото куплю. Бачу, дехто сміється. Ось то, і то, і то, і то мені треба, і то мені треба. І всього мені треба. І людина спосібна, вона вкладатися в це спосібна. І спосібна забувати з цим всім, що це все не може їй дати жадної радості. Недавно Богдан Онуфрович проповідував про Лота, знаєте, я сидів і думав собі, думаю, який тяжкий приклад в житті. Ось чоловік знав Бога. Чоловік боявся Бога, але разом з тим всім ставив свої пріоритети. Щось я буду робити там, де мені матеріально вигодно. Ось це він поставив на перше місце. Подивіться, який тяжкий урок в житті.
І жив там, і мав там, і користувався, і був багатим. І Біблія каже разом з тим, що він не жив, а мучився там. Не жив, а мучився, каже апостол Петро, що він там жив і мучив там свою праведну душу. Ось це все, що нажив Лот. Ось це все, що він мав. І в кінці все мусив втратити. Все мусив згубити. Все мусив залишити. Тому ці, знаєте, земні блага, земні маєтки, земні набутки, це все, воно не може дати щастя і воно не може дати радості. І що я хочу говорити з того, що я прочитав, це про те, що підійшов до Ісуса Христа один чоловік і каже до нього: учителю, скажи братові моєму, щоб спадщиною поділився зі мною. І відповідь була така, що він сказав: чоловіче, хто поставив мене над вами за суддю або за подільника? Ісус Христос відмовився це робити. Він не хотів з тим нічого мати. Но далі він почав проводити науку. Подія, котру він зустрів в житті своєму, ця просьба того чоловіка, то, що він сказав, воно вразило Ісуса Христа. Він почав науку і почав її з того, що сказав: стережіться зажерливості всякої, бо життя чоловіка не залежить від маєтку його, від достатку маєтку його. Ось ця, знаєте, тяга до земного. Ось ця любов до земного, ось це прикладання серця свого до цього всього земного. Знаєте, що воно породжує далі? Воно породжує зажерливість. Я маю одне, я хочу більше. Я маю більше, я хочу третє. Я маю ще, я хочу ще. Разом з тим я починаю губити совість. Я починаю губити все людське. Я починаю більше, більше і більше. І доходить до того, що немає нікого, є тільки стремління мати. І цей підходить до Ісуса і каже: поділи нас з братом, з моїм рідним братом. Поділи нас, будь між нами за суддю, бо ми рідні брати, нас родили рідні батьки, ми разом виросли, разом їли, разом жили, тепер ми не можемо поділитися. Ось до чого дійшло. Ісус каже, ви стережіться цього. Стережіться всякої зажерливості. Він говорить про те, що каже, життя людини, воно не залежить від достатку маєтку його. Воно не залежить від достатку маєтку його. Дві думки, я думаю, криються в цих словах, як я розумію. Це перше, що твої багатства і твій маєток, він не може зробити тебе радісним і щасливим. Він не може зробити тебе задоволеним. Він не може тобі дати спокою. Це не може дати нічого земне. І друге, скільки б я не мав, воно не може продовжити мого життя ні на одну хвилинку.
Життя чоловіка не залежить від достатку маєтку його, сказав Ісус Христос. Часом люди про це не задумуються. Ось придбаю, ось набуду, і вже заспокоюся, і вже стану щасливим. А потім виходить зовсім інакше. І люди, вони жаліють про це, що вони роблять, і думають, щоби поправив. Так пізно вже життя пройшло, якось щось зроблено і щось прожито вже. Ісус розповів цю притчу, яку ми часто згадуємо, часто, знаєте, читаємо її про цього чоловіка, котрого гойно нива вродила. Ці притчі Ісус Христос показує або навчає людей, що потрібно робити в своєму житті з тим, що маєш. Які потрібно ставити пріоритети, що має бути на першому місці, як бути розумною людиною, щоб потім не жаліти. Він говорить про чоловіка, котрого рясно нива вродила, і він почав міркувати про це. Що я зроблю? Старі клуні маленькі, став набагато багатшим, збіжжя маю набагато більше, ось що я зроблю. Я побудую тут ще більше, я запасуся, і я маю великі плани для свого земного життя. Ось тут вся помилка. Які я можу мати плани для свого життя, як я не знаю, скільки я буду жити. Скільки б я не планував, скільки б я не мав, це не означає, що так станеться, як я думаю. Ісус каже, Бог же до нього прорік, нерозумний. Не так ти напланував, не так ти розпоряджався тим, що ти маєш, не так ти думав, сьогодні душу твою від тебе пожадають, і ти все полишиш, кому ти все це оставиш. Ісус каже, що так буває з тим, хто збирає для себе та не багатіє в Бога. Брати та сестри, ми читаємо далі, немає часу, знаєте, на проповіді все це читати, науку Ісуса Христа. Но Він говорить і навчає, і каже, продавайте достатки свої і милостиню подавайте, робіть калитки собі не старіючи, невичерпний скарб, той, що в небі, той, що не може злодій забрати. Ось де складай, ось де будуй, ось до чого стремися, ось чому хай буде серце твоє, ось де потрібно планувати, ось де розумно будувати, ось де розумно мати плани. І він там далі вів науку про те, що є блажений той чоловік, котрий виконує волю Пана свого.
Хотілося б бути тею людиною, що коли прийде пан, повернеться назад, щоб він сказав: ти раб є добрий і вірний, ти не поглинався ось цю світську суєту, ти не віддавав цьому весь час і здоров'я, ти не ставив це на перше місце, то ти працював для мене, ти виконував те, що я тобі поручив, те, що я тобі заповів. Це є блаженство і це є розумно, брати та сестри, робити в житті своєму. Нехай Бог нам допоможе. Йому слава. Амінь.
Амінь.